Принципі, не отримує. Так? То що починає з нею відбуватися? Вона починає хворіти, тому що хвору людину завжди шкода. Так? Хворій людині завжди хочеться допомогти. До хворої людини ми завжди маємо більше уваги, ніж до здорової. І тому ця хвороба стає як інструментом отримання того відчуття, відчуття потрібності, відчуття там якоїсь певної приналежності, відчуття любові, відчуття безпеки. І тіло не збирається виздоровлювати. Тому що якщо тільки людина захворіє, відповідно, збоку всі ближні біля неї мають до неї інші, інше відношення, якого вона потребує. Тому таким чином ця вторин, вторинна е, потреба, е, вона закривається саме через хворобу. Тому, щоб не закривати е, через хворобу свої потреби, потрібно, е, по-перше, їх